І всім привіт, друзяки, з вами я, містер Пельмень. Сьогодні ми бавимо в Garden Tower Defense. Также я буду на обнові завтра. І зніму про це відео. Обов'язково. Так, тепер я буду випускати скоріше регулярні відео і шорти, і відео по кожен день, може по два, по один. Попитаюся. <clears throat> Ну, так що так. Я вже м, прокачаний мало. Ну, мало. Мало. Тут недавно було аніме апдейт та P V P апдейт. P V P я затестирую, лише мало має пізніше. Ну, от воно P V P, що я в нього ні разу не бавив, ну тут є якісь то газонокосілка. Поки що це відкладемо. А ще, перше, що ми зайдемо, я вам ще объясню, як бавити, хто не знає. Ну, у мене такі рослини були. Сама начальна рослина то томато. А, ну, <laughs> є помідорками маленькими такими. Советую вам поки що відкривати різні бокси. Для начала дуже, е, дуже файний фермер. Де він у мене? Фермер дуже файний. Е, Радиска, лише тот ящик чотириста тих коштує. Драгонфрукт доступ, е, ну, нормальний. Урон великий, ще поджигательний ефект. Радіус вообще величезний. Ну, в мене три попитайтеся вибити, бо він гроші приносить прикольно. Ghost Pepper таке, ну, нормальне. І із таких, е, яких я вам советую, соняшник сімсот урона і, і кулдаун практично дві секунди. Радіус теж величезний. Поджейт теж триста п'ятдесят урона, радіус, ну, одна секунда кулдауна, то імба. Watermelon десять снарядів, шістдесят урона. Множимо десять на е, множимо десять на шістдесят, то буде шістсот урона в одну двадцять п'яту секунду. Ну і ці всі радужні, вони були безплатні, Галакті Шві, Кактик, Шром і Фішмен, вони були івент з подсолнухом. Ну, що то я сильно відео затягую. Давайте погнемо в першу катку нормальний мод. І, Я ніколи не бавив на цій карті. Я попитаюся, надіюсь, що пройду. Так. Виберу нормальний або ізічний. Ну, тут що, ну, ізічний краще вибрав. Я проходив за скільки, не помню. Зразу советую вам, хто получив все-таки за обновлення адмінабусу томату, советую, то їм більше. Мало апгрейди коштують, а урон величезний. Другий Baby Carrot та Бамбук я не тестував. Ратушні, я не знаю. Таке чувство, ніби у них дорогі апгрейди, но маленький урон. Типу протиположності автомат. В будущем я обов'язково затестю. Ну, тепер мені що-то лень. Перекладу томату. Прокачую їх всіх. Ні, чекаю, доки гроші будуть. Не раз ізічно. Хм. Є. Я їх апгрейднув мало. Досить файно. Ай. Я переназвав і пере... поміняв обложку. Я може далі в будущем тексту е, зроблю опит. Мені міняти обложку. У мене дуже багато концептів. Саме перша, друга, секрет, секретна одна є, яку я не запустив, бо я вірю туди ще якраз перед нову. І на саму нову агента пельмень. Так, тепер я буду краще вітатися, агент пельмень нуль сім. Прикольний назва. Также я обожаю тепер цю ігру. Тут Зоро є. Тут є Зоро, я фанат One Piece. По механіці він мені сподобався. Два види атаки. Во. Перша атака, що він ривок робить, друга то. Зараз подивимося. Во. Ми зробимо удари і далі йдемо. Атака на радіус, типа декілька N P C є, і то плюс великий. Тобі він буде імбовий. Радіус у нього теж величезний, урон нормальний. Кулдаун. Із урону я би зробив би йому би кулдаун маленько менш швидкий, но норміс.
Як працює дерево, зараз я вам покажу. Ми ставимо, і воно стоїть. Ага, вся механіка. Ні. Ну, як ви видите, вона своїми монетами, то максимально ми можемо їх поставити, як я пам'ятаю, шість. Да, шість. Тут і максимум юніту поставити можна. На каждых юніту то вроде по-різному. І я вже зараз прокачав до п'ятого уровня двоїх. Тепер томати хочу. Для начала томати дуже імбові, далі чи маєте хор- май хороших юнітів, то продавайте томату і кладіть. Для начала советую томати клас. Радужні, не обычно. Обычно, ну, обычно для новичков нормально. Также тут є другий, дуже красивий Nightshade. Він шторма визиває та лазери. Просто видите, якась ця красотіща. Із запасних ідей у мене було покласти Галактиксума. Кулдаун маленький, урон величезний. Реально, двісті урона і кулдаун нуль три. На максимальному. Угу. Сюда я винес. Плюс чотириста тих. І тих. Що по другим іграм у мене? То все добре, буду знімати. Також я вернуся, може, в Brawl Stars точно, ну. Попитаюся. <laughs> Буду знімати про нього. А, ну давайте відкриємо, наприклад, тропічний. Тут і хороші, тут і погані, якраз тут і редиска є. Мені, я маю Умбра найкраще з всього того. Як я замітив, Умбра багато коштує, великий апгрейд, радіус великий, має вроді два види атаки. Одна по області, друга така не по області. Астрал ящик я маю, кстати, і у практично всі замість Робофлавер і Мардемулер. Що за назву Мардемулер? Уфо сім Сідінг я маю. Він, кстати, советую для виживання. А я цей дуже рідко відкрив, надіюся на міфік або камоновський укрой. Ні, я з камоновських практично всіх маю. Замість Плутвайна і Чилпепер. Я не знаю, мені не везе на цього Чилпепер. Чилі Пепер.
Мені редиска випадає. Ну, яка боги висучості. Редис. Тут є багато ще яких механік. Гелікоптером. Ну, багато. Тут ще було аніме, де я вже казав. Добавили нам Зоро, і там ще аніме Містер Трейд. Луфі також добавили Stretch Friend. Та Луфі, типа кактус Луфі. Він мені. Я дуже хотів його на десять к він, він Зоро десять к коштував, а він. Він коштував сто тисяч. А я таку не накупив. Так що квести тут квести і виконувати і колись рисоване навіть. А хочу вже ми швидко цього цю рослину і цю рослину. Ладно, давайте ще, може, чи встигнемо, швидко додамо одну каточку. Біжим, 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 біжим. Мене на общий сервер прокинуло. Чи ні? Чекай, я ПВП мод хочу. ПВП, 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 ПВП. ПВП, ПВП, ПВП. Ото зі мною, ну ПВП, ну ПВП. Будь ласка, ПВПшіться за мною. ПВП, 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 ПВП. Пі Пі, П, В, П, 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 В, П, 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 Потату. Вроде ніхто не хоче. Що, ну, обичну катку, короче, як я понял. Начинаем. Надіюсь, ми за три минути приблизно справимося. Чи ні, то я закінчую вже в ігрі відео. Нормально, є чесний автоскіп і того, щоб ми, е, ми швидко, то саме і можемо, в принципі. Ні, ну відпочивати, в принципі, можемо, но поки що ні. Зараз я ставлю чотири томати, у мене ще сто баксів лишається, я куплю на їхній апгрейд. Обично. Ви можете вибирати хоч яку тактику. Не, все, це моя любима, в принципі. Тут квести, можна в ігрі квести якось дивитися. А то вроді недавно добавив, бо я не видів. Я в цю ігру буду бавити і знімати відео про неї. Буду прокачуватися і надіємося на Надіюся, я, чи я не знаю, що мені випаде якийсь тут з нуль дев'яносто дев'ять шансів чи нуль дев'ять, нуль нуль один там, який там шанс. Поки що я томату прокачую, в принципі, то найкраще вони швидко кулдаун мають, великий урон. Ну, ви видите, вони тупо ізічно розмотали всю в соло. Всі томати. Вони навіть проходити до повороту не встигають. Ради последний томат. А не последний цей. Также я вам хочу мало мої показати механіку Найтшейда, бо я його на последній війні вже показав. Вой. Виглядає. Томати теж мої великі. Просто подивіться на цю красоту. Особливо на ночній локації. На другій і третій, то дуже він красивий. Именно в виживальному моді. В виживальному він б'є не так, от як тепер, а мало по-другому. Він на N P C наводиться і ці шарми на N P C, а не отак. Зараз ми практично пройшли, но в принципі помаленьку вращаємося. Так от іду. Тут ще золоті рослини є. Прикольно. Фішка. Да. Імбово. Сюди зайти можна, но я что-то дуже високий. На других картах я заходив. Ладно, а всім пока-пока. З вами був я, АгентПельмень. Всім пока-пока.